Бути фінансово та економічно незалежною. Впродовж місяця десять підопічних «Вона хабу» пройшли навчання та опанували нову професію кравчині, щоб згодом влаштуватись на роботу та почати життя з чистого аркушу. Підтримка жінок Луцької громади, які опинились у складному становищі, пріоритет міської влади та управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, зокрема.
Війна торкнулася і нашої громади. Ми радо відкрили двері для всіх тих людей, хто потребує нашої підтримки. Для того, щоб жити, давати раду собі та дітям, ми маємо постійно бути в тренді. Якщо наша професія стає неактуальною, ми маємо вдосконалювати свої знання, вміння і навички.
Сертифікат про закінчення короткострокових курсів кравчині отримала і пані Наталя з Маріуполя. На вручення одягнула власноруч пошиту кофтинку.
До цього я працювала в металургії. Я переселенка. Як кажуть, в сорок років життя тільки починається, у мене воно почалося. Я не можу повернутися в свою професію. Будемо чекати. Ну, поки чекає, час іде, треба щось нове опановувати. От я опанувала. Я, я мріяла про цю професію. Це було моє хобі. Така підтримка була. Ви, я на ці курси я летіла. Я летіла, бо це не тільки нове, а ще й пози-, море позитиву. Ну, дівчата, при, викладачі, всі. Ну як там, ну що, а що у тебе там получається чи ні? Ой, третій раз пороти. Ну нічого, це можна. А так, дуже весело було.
Багато підопічних хабу «ВОНА» вже здобули нові спеціальності. Завдяки навчанню вони відкрили у собі талант та стали фінансово незалежними.
Перша у нас була така спроба у дві тисячі двадцять третьому році. Це було п'ять манікюрниць і вісім перукарів. До цього часу ми не співпрацювали, але, бачите, зачепилися, вже пішли швейники, і ми сподіваємося, що ми ще навчимо і фотографів.
Кожна працевлаштована жінка, якій вдалося допомогти реалізувати в житті, це маленька перемога для кар'єрного хабу «ВОНА», що у Луцьку.
У нас була така, ну, трьохстороння співпраця між Луцьким центром профтехосвіти, нашим «ВОНА-хабом» і, власне, Елен Груп, тому що Елен Груп надав можливість одразу відшивати свої вироби на якісному, гарному обладнанні і, власне, матеріалах. От, жінки могли для себе пошити, власне, вироби. І найбільший бонус – це те, що Елен Груп готовий працевлаштувати кожну жінку, яка отримала сьогодні сертифікат.
Завдяки управлінню соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради на базі хабу «ВОНА» після проведення кар'єрних консультацій, проходження тренінгів та навчань жінки різного віку змінюють своє життя на краще.